Привіт, шановне панство, мене звати Андрій, а ви на каналі Anrok. По-перше, хочу подякувати вам за те, що ви підписуєтесь на мій канал. У нас вже понад дев'яносто підписників. І моє минуле відео набрало вже понад дві тисячі вісімсот переглядів. Це прям щось нереально і дуже круто. Е, і по-друге, не забуваємо донатити на Зе Ес У, це зараз дуже потрібно. На будь-який фонд, якому ви довіряєте, закиньте пару гривень. Або на е, мої фонди, які я прикріплю на посилання. Це фонди, яким я сам особисто довіряю. Тож донатьмо. Сьогодні хочу зробити дуже корисне відео, розповісти вам про топ десять застосунків для вашого смартфону, якими я особисто користуюся, або дуже добре їх знаю, і поділитися з вами. І перший мобільний застосунок — це у нас Snapseed. Він дуже крутий і дуже простий у використанні. У нього безліч інструментів, за допомогою яких ви можете редагувати свої фото. До того ж, цей застосунок від компанії Google, тобто він буде максимально адаптований під мобільні девайси. І до того ж він ще й безкоштовний, що дуже приємно. Другий застосунок Reverso Context – це крутий перекладач. Мені здається, він навіть крутіший за самий популярний Google перекладач. Сам особисто користуюся, адже там можна перекласти слова і отримати декілька інших варіантів перекладу. До того ж, там внизу є кілька речень, де встановлено саме ваше слово. Мені здається, це дуже крутий варіант для вивчення нових слів і також для збагачення свого словникового запасу. І цей застосунок є і на мобільних девайсах, і на П К. Третій застосунок GarageBand – це застосунок від компанії Apple. Ви можете створювати мелодію або навіть музику на своєму iPhone. Сам особисто я не так часто користуюся, тільки пробую деякі функції, але я знаю людину, яка робить мелодію і доволі непогано. Четвертий застосунок Widgetsmith – це застосунок для кастомізування вашого екрану блокування або робочого столу. В Тіктоці було дуже багато відео, де люди якось креативно робили свій робочий стіл. Навіть були відео, де були фейкові пусті робочі столи. Він доволі простий у використанні, є навіть вкладка, де вам детально пояснять, як все налаштувати, і цей додаток безкоштовний. П'ятий застосунок BeReal – це соціальна мережа, яка відрізняється від інших. Тут потрібно бути просто самим собою. Наприклад, в Інстаграмі люди перед тим, як фотографуватись, вибирають якісь особливі гарні місця, роблять там фото, після того вони їх ще редагують, і після того вони їх виставляють. В цьому додатку все навпаки, його головна особливість, що щоденно та в будь-який момент може прийти сповіщення, і він заохочує людей робити фото. Додаток намагається зробити середовище, де люди діляться своїм реальним життям і не переймаються через редагування або фільтри.
І робити свої реальні щирі фото, бо у вас не буде на це часу. Шостий застосунок Splice – це відеоредактор, він дуже крутий та простий у використанні. Я ним сам користуюся, адже перше відео було змонтовано там. Там дуже мало лишніх кнопок та дуже багато звуків та мелодій. І він дуже круто підходить для мобільного відеоредагування. Бонусом для прокористувачів знайдеться додаток LumaFusion, там вже знайдеться все, але цей додаток коштує дуже багато, а саме тридцять п'ять доларів. FreeForm – це програма для цифрових дошок, там ви можете додавати фотографії, документи, нотатки, веб-посилання. Можете запросити своїх друзів або колег і синхронізовано робити якісь записи і робити такий мозковий штурм. Застосунок Папка, мабуть, найбільш корисний для людей, які постійно відправляють свої документи онлайн. Можливо, ви мене запитаєте, що тут такого в звичайному провіднику. А я вам відповім, що в звичайному айфоновському провіднику можна спокійно відсканувати документ у форматі пі ді еф і відправити по пошті легко та зручно. Тож, якщо у вас є окремий застосунок, який сканує документи у форматі пі ді еф, можете спокійно їх видаляти і користуватися саме папкою. Дев'ятий застосунок Canva – це застосунок для створення графіки, презентацій, афіші та інший візуальний контент для соціальних мереж. Ви можете це все робити самостійно або використовувати шаблони професійних дизайнерів, редагувати їх, і також ви можете вставляти свої фото. Це є все на мобільних девайсах і також є веб-версія. І десятий застосунок Procreate Pocket – це застосунок для малювання. І мені здається, це найкращий графічний редактор, адже він доволі простий та зручний. До того ж, він максимально адаптивний під iPhone та iPad, тому що він саме під них і зроблений. Також цей застосунок має підтримку Apple Pencil або Pencil іншого виробника, що значно полегшує процес створення малюнків. І цей застосунок коштує сім доларів, але мені здається, воно того варте. Дякую, друзі, якщо ви додивилися до цього моменту і ви віддячите своїм лайком, коментарем та підпискою на ось цей канал. Для мене дуже велика мотивація робити нові відео, адже минулі набрали дуже багато, я прям до сих пір в шоці. Ви в мене дуже круті. Дякую вам і бувайте!